Всім привіт! Цей рік після розсади в тунелі висадили хризантеми. Отут на коротких тунелях прямо в землю висаджені кущі, без горщиків. Бачила, що так вирощують, але мені так не сподобалося. Тому що коли викопали з грудочкою землі, його треба відразу пересаджувати, не, не виходить возить туди-сюди на базар. А отут довгі тунелі. Це приблизно половина в мене одним методом, а половина другим висаджено. Це вже в трилітрових горщиках прикопані в землю. Бачила, що можна трилітрові горщики тримати зверху, поливати. Це, мабуть, би цей рік так важко було. Дуже довге посушливе літо. Я вже посередині хотіла їх взагалі перестати поливати. Кажу, нехай засихають, тому що щодня приходь і поливай кожному в горщик. Хоча в нас тут крапельні стрічки покладені. І так вмикали, вони стільки води випили. Хризантема любить сонячні місця. Оце тут сонце цілий день. І квіти висаджені з горщиками, кулі виходять великі. Ми розпочали на базар вивозити, люди питають, що ви їм робили, що такі великі кулі. Просто вони росли на сонячному місці. Я не давала їм пересихати і дуже часто вдобрювала. Тут хризантеми ростуть прямо в землі. Здавалось би, їм легше було розростися. Але ось ранок і дуже довго тут на тінь. Ввечері то сонце буде, але зараз тінь. Є в нас і такий тунель біля теплиці. Кулі набагато менші. Ось вона така, ну, в половину менші. Поливали ми так само. Можливо, менше разів вдобрювала в землі. Я вважала, що в землі їм легше рости. І виросли вони менші. Є у мене квітничок, в якому сонечко тільки зранку, а далі буде тінь до вечора. То тут кущі взагалі залишилися такі, як я висаджувала. Не виросли. Поливала дуже часто, хотіла, щоб був гарний квітник, але якщо тінь, то сама вода не допомагає без сонця. Оце теж малий кущ. Не знаю, чи ще захочу я займатися хризантемами. Це якщо для свого села, то треба змінювати асортимент. Зараз у мене одинадцять кольорів, це замало. І ті самі продавати на другий рік, мабуть, вже немає сенсу, тому що обіцяють, що оці хризантеми в нас перезимовують. Якщо гарно прижитий кущ, не зараз посаджений перед морозами, його не треба підстригати і прикрити. Звичайно ж, треба слідкувати за погодою. Якщо дощ і тепло, прикривати не треба, бо він навпаки вигниє. А коли передають морози, тоді треба прикрити. Чи листям, чи соломою якоюсь. Я завжди слідкую за погодою, не накриваю так, що восени накрила, навесні відкрила. Так у мене випрівають усі кущі.
Можна перетримувати в погребі. В нас погріб дуже вологий, тому вони згнивають. І навесні обов'язково треба викопати кущ, розділити на частинки, настільки він ділиться, і розсадити по одному росточку у землю чи в горщики, куди вам потрібно. Оце один кусочок куща. Тут маточний кущ розділений в основному. Оці ті, що в землю в мене посаджені, ті маточні кущі розділені. Вкорінювала у стаканах у півлітрових, а потім уже висаджувала сюди. На початку травня звільнився оцей тунель, і я взяла один маточний кущ і розділила, і посадила прямо в тунель, в землю. Гарно він прижився, йому трішки попало, коли тунель прикривався плівкою, і посадила густувато. Якщо для продажу, то треба краще рідше посадити, ніж густіше. Оце мені все залишається, воно із корінням я не знаю, як його викопувати, продавати. І вже воно дуже розквітло, важко йому переселитися на нове місце. Ну і густо. Оцей тунель я також розсаджувала десь через шістдесят сантиметрів, але сама сила росту в цих квітів менша, і тому вийшло нормально. Я не знала, де який кущ, це я вперше їх вирощую. Прийшли вони мені маленькі в півлітрових горщиках. Я їх пересадила в трилітрові та й тримала в теплиці, там, де не опалювалося. Лютий, березень брала живці, вкорінювала у касеті, потім пересаджувала в півлітрові стаканчики, і ми їх продавали до кінця травня, хто стільки хотів. Тому що найвигідніше продавати розсаду. Зараз ось кущі, я їх ціле літо доглядала, і вони мені залишаються. Кажуть, найкраща рослина – це та, що продалося. З краю в тунелі росла жовта, дуже рання хризантема, то вона продалася, а ті, що середньо квітучі, пізні, невідомо, чи продадуться. Хоча це мій досвід, він мені залишається. Ось жовті такі середнього цвітіння. Вже дуже вони розквітли. Мені здається, краще її продати, коли декілька квіточок, щоб видно лише який колір. Перед тим, як продавати викопані кущі, один собі викопала, пересадила в квітник. Він добре прижився, навіть не зів'яв. Це вже він тут два тижні росте. Для того, щоб брати живці, треба тримати маточні рослини в горщиках. Тому що я збирала живці з маточних лютий березень, а на грядці у нас пізніше просинається хризантема, відростає, потім ж її треба викопати, розділити. Я взагалі не бачу різниці з кущів, чи ділився маточний кущ, чи ті, що я брала живці, вкорінювала. Кущі гарні виходять до осені, вони розростаються. Один раз я їх прищипувала. Оце одна рослинка, я її взяла, прищипнула зверху. Хтось каже, треба прищипувати, хтось не треба. Ну, це не важко зробити. Вийшли гарні кулі.
Тут прикопані хризантеми в трилітрових горщиках. Оце в мене два тунеля. Потихеньку ми їх возимо, продаємо. Приходжу, беру лопату, викопую. Так сподобалося отак вирощувати. Землю в горщики ми закладали гарну, не магазинну, але перегній дуже старий, не з грядки. Беру горщик, викопала, помила і на базар. Ось крапельну стрічку запхала так, що відразу не витягнеш. Коли були маленькі кущі, хотілося, щоб більше води накапувало з стрічки. Запихала. Тепер трішки травмую кущик, витягую. Ось яка куля виходить в горшку. Просто зручно зняти горщик, це називається з закритою кореневою системою. Коріння у нас повилазило. Поливала я їх щодня, крапельні стрічки вмикали оці, а потім ще раз в десять днів вдобрювала. Оце було густо, бачите, трішки не куля. За всіма квітами в мене однаковий догляд. Коли пересаджую маленьку рослину, даю фосфорне. Пізніше три двадцятки, три двадцять сім, що маю. Майстер три вісімнадцятки, даю один грам на один літр води, тобто десять грам на десять літрів води. Чистий лист колись купила для квітучих рослин, теж його давала по черзі. Оцього, через десять днів оцього, через десять оцього. Наприкінці липня дала кальцієву селітру для того, щоб більші кущі були. Маю ферелен, три роки тому купила один кілограм. Полюбила я оцей ферелен, даю його майже всім один раз за сезон, для того, щоб не було хлорозу. Це легко доступне залізо для рослин, це не добриво. Просто елемент такий, від якого рослини стають темно-зелені листя. Ціле літо стоїть у мене тут ванна з водою, даю десь на сім відер вона, даю п'ять-сім мірних ложок десятиграмових на ванну, розколотила і поливаю в горщики добривами. Квітам сподобалося, звичайно, такий догляд. Якоїсь такої технології хризантемової в мене не було. Просто дивилася, що вони хочуть. Малий кущ дала кальцієву селітру. Декілька кущів підхлорозило, дала ферелен. Ну, а три двадцятки всі люблять. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. На той рік поки що не планую займатися хризантемами, а оці потихеньку возимо, продаємо. Хоча досвід отримала великий. Треба обов'язково вгадати густоту посадки. Якщо посадили трішки густо, вже немає якості куща. І поливати обов'язково, не засушувати кущі, бо не буде діла.